Наприклад, протерли. Зараз працює е, ті елементи травами, які там вичищають зсередини. Тому що шкіра у нас складається, я не буду вже розказувати, бо книжечка, з декілька шарів. Знаєте, просто щось не пам'ятаю, у мене там написано.
Знаю. Дерма. Мгм, мгм.
Он. Для того, щоб е, туди пройшла вся наша косметика, обов'язково треба хорошо очистити. От. Ми будемо м, при м, е, всяких е, мастер-класах ставлять мисочку, беруть воду, от, і туди макають спонжики і починають у- умивати. Ми, естественно, не будемо зараз спонжиками мити мисочкою. Ми просто протерли, воно там поработало, і ми просто с- знімаємо влажною салфеточкою і умиваємося. Ви повинні так сидіти, щоб вам було дуже-дуже класно. З настроєнням, з улыбкой.
Ага, а.
Ви себе чувствуєте молодою?
Оденьте улыбку на лицо.
Не, я имею в виду, что вы должны чувствовать.
Да, да, да.
Обязательно мы работаем и на декольте.
Да, вы шо?
Обязательно. Коли робите мастер-клас, старайтеся, е, як кажуть, якщо є, ну, можливість.
Да.
От, тому що людина должна почувствувати зараз, навіть при тому, що ви е, працюєте, вона повинна отримати кайф, або ми кажемо насолоду від того, тому що людина кожна хоче відпочити. Шкіра теж, вона любить догляд. Ну, от. Особливо тако вам не важко буде вечором обов'язково перед сном зробити таку, і ви начебто освіжилися. Правда?
Мгм, да.
Уже чувствується, що у вас така легкість на шкірі.
Да, уже да, щось таке віє.
У нас є отакі от, е, значить, для того, щоб е, зробити ще, чи- ще глибшу чистку, у нас є отаке молочко, називається, не знаю як, е, якось гібіскус.
Прохолода.
Знаєш, що квітка гібіскуса? Там є гібіскус у нас, е, вона проходить, от умивається, це верхній шар, можна так сказати.
І, да, є красива квітка.
Глибший шар умивається таким молочком. От. Уже ми, умив... це якби ми стерли, е, пра... ну, взагалі-то їм не пользуються, у мене його не сильно беруть, але якщо, е, бачите, щось воно не хоче. Цікаво, це не мильна, це вона проходить глибше. Я роблю тільки одну половинку. Тільки одну, тільки одну половинку, і ви відчуваєте, що воно там вичищає. Воно якби відкриває ворота для того, щоб пройшло глибше в пори.
Пори, пори. Мгм. Мгм.
Деякі, ну, нехтують цим. Помили милом, кремом намазали і вперед. От. Але ми, якби, знаєте, варимо борщ, але щось не доки-, не докидали. Ото воно так точно. От. І людина должна так посидіти хорошо, Почувствувати, щоб воно... Бачите, по яких лініях я веду? Тут теж треба знати, що завжди йдете по лініям. Все отсюда, от, і отсюда. У нас теж є тут лімфоузли. От. Чому ми кажемо декольте? Не кожна косметика, особливо елітна, ви ніде не побачите. У нас є такі... Купили, що ли? А я його просто не знайшла, я його просто забрала. У нас є ще скраб для лица і декольте. Чому, що це означає? Що наша косметика не гормональна. І тут у нас щитовідка. І бачите, я вже нашими это, можу проходити все.
Угу.
От, тому що я коли лице роблю, я не тільки лице роблю.
Угу.
Я і тут, і тут, і везде. Чому? Тому що я знаю, що наша косметика іменно не гормональна. Коли вона посиділа, вона вже подихала, шкіра починає, я ж кажу, у нас сьогодні експрес, значить швидка, але кожному етапу треба час, час, да. Коли ви виділяєте час. Тоді у нас є два тоніка, бачите, ми почистили, а тонік тонізує, якби включає всі процеси. Е, наш крем должен якби піти з удовольствием, да, питання. Але спочатку у нас, ну, більше для значить, проблемної шкіри іде тридцять дев'ята, тут більше трав, тут більше то. А мені більше подобається отакий от софтнер тонік з альфа-ліповою кислотою. Це від зморшок. Того ми хочемо вам сьогодні предоставити таку, е, я, я буду рукою, бо я руки помила. Е, деякі беруть спонжиками, але мені більше подобається все-таки тонік наносить, на то, наносить тонік пальчиками.
И я люблю рукой. Ты спонжиком?
Можна, звісно, отак от капнуть. Ой, извините, мені так більше нравится.
А, здесь я почему-то рукой.
І просто тонізуємо, тонізуємо. Є, що ви зараз відчуваєте?
Ну, приятний такий дотик.
И увлажнение.
А ще що?
Ну, і якось холодок, да, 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 кожа дише.
Холодок. Не холодок, правда? Ви відчуваєте холодок.
Угу.
Він, навіть якщо ми не нанесемо крем, не нанесемо крем і побіжимо, е, як кажуть, на роботу, не на не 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 не, та красота, тут теж зморшки бувають.
Угу.
От.
Та шею уже всю мажь.
Я ні.
Да ні, тут я,
Так, я показую, як треба. Ми можемо все зробити. Понимаєте? Але вона, ми потім в кінці, ви зрозумієте, ми, е, як кажуть, можемо, да, я вже, е, навіть якщо треба іменно почекати, поки воно висохне.
щоб зрівняти.
Наносить багато не треба. Наша косметика, вона грамусічкою, але вона впитується дуже хорошо. І через хвилинки три-п'ять ми з тобою робили, да? Ми взяли ручку цією стороною і просто провели.
Да, да, да.
От зараз ви можете, да, на, на моєму лиці взяти.
Шелком, да, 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 да.
Отак цією рукою своєю візьми.
Що ти чувствуєш? Наче така не накрашена, не намазана, тому що я сьогодні іменно йшла і думаю, ну все-таки треба показати, що є, от, знаєте, є людина красива, коли вона накрашена. А я красива, навіть не накрашена. Тому що є різниця в тому, що ти приймаєш цю продукцію чи не приймаєш. Якщо ти тільки будеш користуватися декоративною косметикою, то люди, які знімають макіяж, на них кажуть, це ти чи не ти. Шкура, шку, ну, шкіра така більш зморщена. Да, вони наносять багато цього лайнерів, шмайнерів, от ото, знаєте, китайка стала біла, як сніг.
Личики дешевые, да.
Да? От, у нас все це можна добитися просто. У мене така шкіра, що ем, коли я до цієї ем, компанії, я не користувалася над тим кремом. Огурці, помідори, клубника, сметана, яйця, ето, білок, <laughs> жовток. Я кажу, що, що в селі?
Натуральні продукти.
Да. Я старалася більше такого. Я, у мене завжди була ромашка заварена, я пользувалася льдом, це я користувалася давно. Тому що батько був врачом, і він трави всі, і я знаю, що мені дуже подобалося це встати. Я собі там льодяшки пороблю з травички, повитирала, викинула там що там, і пішла.
І вмиться водички.
І мені так нравилося. А коли я вже зрозуміла, що шкіра вже у мене підсихає, вже стала е, не підтягнутою, в неї нема колагену. Ну, по-перше, ми поки ждемо, мені треба, щоб воно всохло. Ну, поняла. Я сама можу.
Питалась, питалась.
Ага. Ще чуть-чуть. От. Е, значить, тут практично ми уход за шкірою якби е, розкрили зараз потенціал. Е, вітаміни вже у нас є у тоніку, понятно, що тут вже пішла кислота. Але вже потім іде крем. Крем іде вже кожному свій. Ми сьогодні давали школу, е, розказували, що у нас є і такі осінні більш креми, наприклад, як біоуход, він і денний, і нічний. У нас є крем антиоксидантний, я більше люблю його на зиму. Чому антиоксидантний? Убирає всі, ну знаєте, як уже осінь, зима, то на нас щось то падає, то пиль, то грязь. Воно все, ці оксидант, все це убирає. І вона більше жирніший такий, да? Кожен вже підбирає під себе. Я дуже люблю косметику нашу, е, отаку під очі, ну вона трошки і коштує, але е, я скажу, що вона стоїть цього, тому що тут пектин. Пектин — це значить ще більше, глибше проходить в шкіру і її дає омолажування, але її треба користуватися непреривно. Якщо взяли тюбик, то місяць, щоб не так, що сьогодні мажу, завтра не мажу, завтра хочу, завтра не хочу. Її треба як курс.
Пройшли курс, можете поміняти на якийсь кремчик попробувати. Ну не так, що сьогодні одним, завтра третім, під глазки і отакі. Ну ще у нас дуже хороша є. Вона коштує, слава Богу, більше п'ятсот, але я її користуюся. Чесно, я її обожаю. Це масочка, масочка ночна, от, з пектином, теж це одна серія, але її не треба змивати. Її наносимо, я люблю її після баньки. Коли ти розпарила лице, в тебе все це. Я її наношу, і вона остається до утра. Зранку встала, умилася. Все. Прекрасно, вона дуже гарна. Я її не буду відкривати, бо вона ночна, естественно. Кому цікаво, приходьте, я потім принесу, покажу. Я утром встала, я вже красота. От. Так що у нас є хороший е, е, такий догляд за лицем. У нас також є дуже цікава на літо бібі. Вона якби йде, маскує і виравнює е, тон шкіри, але вона ультрафіолет відбиває. Особливо моїй дочці, я все время кажу, все на дочки перевіряю. У неї веснушки. От таке сонце вона виставила, зразу ряба. Особливо в кого пігментні пятна. Е, советуйте, вона дуже хорошо, вона не то, що іменно, знаєте, як надіваєш і равняєш, а вона ще і під тон, під, під свій тон шкіри підходить і ем, обирає лишню оці от пігментацію. Особливо в кого є пігментація. Є такі п'ятнишки. А, і наша прекрасна золота колекція, вона підходить під будь-який е, вік, під любу шкіру, нема такого там тому, цьому, сьому. У неї біозолото. Взагалі, е, компанія зробила шикарну таку серію. Тут є у нас і від зморщок, є нічний, є денний, є у нас е, денний під очі, нічний. Ну, а бажаю я, <laughs> знаєте, як кажуть, оце якщо взяти оці всі, я оце цей один виберу. От кажуть, візьміть оце все або оцей. Я візьму оцей. <laughs> Він написано, е, значить, крем ліфтинг янтар для догляду для шкіри навколо очей. Ну, його можна використовувати практично везде, ну я його використовую іменно, я не буду відкривати його так, пирскати, я просто відкрию його ось таку і нанесу під очі. Мені так більше зручно просто. А ви зараз, ой, я вже на два наношу, я ж забула, що ж ми сьогодні учимося, що на один, я ж привикла все. А ну що ви відчуваєте? А знаєте, що він дає? Тільки в глазки не попадає.
Холодок, холодок.
Холодок, підтяжку, ліфтинг. Але він іще коректує зір, бо там бурштинова кислота.
М.
І такі в очки не попадає. Я вже розмажу, бо я вже тут аж. Та його можна іменно там, де зморшечки, де ви хочете, щоб його... Знаєте, чому я сказала, що один? Я і на лоб намажу. От, от. І е, чому? Тому що він дуже хорошо Розтягує це все. І я розказувала сьогодні Тамарочці, коли мене знімали часто на телевіденні, кажу, дайте мені п'ятнадцять хвилин. Я наносила оцей ліфтинг, і у, а, ну, а у мене вже бряки трохи знялися з утрішньої чи ні?
Света, снялись, снялись.
У мене були такі мішки, особливо коли ти перетрудишся чи що.
Мгм, свя- да, да, да.
Він знімає втому, знімає чорні мішки і знімає отек.
Отек оттягивает, да.
І плюс лічить.
Мгм. Меньше стало, да, да, да.
Лічить сам, сам нерв там глазний. Тому що тут же ж бурштинова кислота, і вона дуже хорошо, навіть люди деякі кажуть, я нічого не робила, от зору не пила, тільки мазала вашим кремом, а мені краще зір став. А тому що тут дуже багато інтересних вещей. Не будемо останавливатися. Ми під, зробили таку підтяжечку, можна так сказати, вона поки що сидить у нас. От. І візьмемо, напевне, ми візьмемо такий літній варіант. Вона сьогодні у нас заробила цей крем. Сьогодні ми вам його даримо.
Ще й подарки.
А як же ж ви ще так? Дивіться, називається крем муцин. Муцин — це равлик із, з равликом. От. Вона теж, я його люблю літом. От літом він дуже легкий. Легкий, але він дуже хорошо, бачите, вся наша продукція натуральна, запакована, бачите, при вас відкриваю. Так що воно ваше. Я просто, ви знаєте, я така, як кажуть, я люблю отак. Опс, опс. Там. І работаем. Значить, работаем круговыми движениями. Носик обязательно. І, дивіться, я в глазки вже не лізу.
Мгм.
Бачите сюди?
Мгм.
Я начинаю, я даю все-таки возможность э, это, і вже йду по шкірі і по, ось так от по... Що ви відчуваєте сьогодні, скажіть, будь ласка?
М, Приємно так.
Маруся помолодела.
Да, вже на, на одинадцять років вже така, як ти тепер буду.
Ну, насолоду від того ваша шкіра, е, зрозуміли, що ваша шкіра теж повинна, повинна мати догляд.
Ну, звичайно, звичайно. Получає насолоду. Угу.
І ви, коли зрозумієте, що у нас саме головне, це що систематично.
Я честно, сейчас
У вас должно бути ритуал. Те, що ви чистите зуби, так само ви повинні зрозуміти, що шкіра не за один раз, але вона зараз відчує це все от, на собі.
Маруся, сколько тебе? семьдесят с чем? Сколько?
сімдесят чотири, сімдесят п'ять.
Не балакайте. Ану, розслабтеся, бо ви зараз е, е, балакаєте.
Мовчу.
Я, я просто хочу, щоб ви розслабили цю половинку. Просто губи, не улибайтеся. Мені треба, щоб ви повністю... Чому я так сказала? Тому що е, мишці, у нас же теж там є мишці, да?
Мгм.
Вони повинні зараз бути розслаблені. Я потім чуть-чуть пізніше вам покажу ще вправи.
Коли ми працюємо кремом, я беру своїми пальчиками і роблю такі от е, до ушка, тут є у нас лімфа, от, е, лімфатичні вузли за ушком. І отут у носі, у носі, отак, тільки мені тут не зручно класно. Отак от я роблю. От, і сюди, і от туди, і до ушка, а потім сюди. І отак от, коли кремчик у вас на руках, зараз він у мене просто впітався, от, а лімфодренаж, коли я покажу на собі, можна? І Машенька подивиться, я вам дарю це.
Я вообще так люблю э, с муцином крема.
Ой, спасибо.
Дивіться, я покажу на собі, просто що я покажу вам.
Дома я все время пользовалась.
Цих от, і коли у нас отечність тут, то що, чи ми поспали не так, ми ось сюди акуратненько заганяємо два пальчика і починаємо витягувати до ушей. Коли ми з ушей витягнули, у нас тут теж лімфоузли, ви ж знаєте, да? І витягуємо ось сюди до ключиць. І знімаємо.
Мгм.
Опять начинаем. Можно начать из круговых движений. Вот таких от, по-перше, тут гайморитні пазухи. І ми кремчиком, коли робимо, знаєте, кажеш, собі удовольствие. І отак от сюди. Ви знаєте таке? Чи бачили?
Да, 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 и вниз.
Але я підскажу, що коли ви робите, дуже хороші отакі вправи. Коли ви, е, ну, можна по чуть-чуть наносити крем, якщо ви по грамусечки, не так, що на ладошку і пошли. Є такі люди, да, нема коли. Знаєте, нема коли, <laughs> як кажуть, намазались.
Нема коли.
Але коли ви получаєте удовольствие, ви стараєтеся всі оці мишці, от, отакі вправи дуже легкі є, похлопування.
Транспорт не розмазав. Мгм. И вверх.
По щочках, ну щочки треба надути. По губкам. Чоловік сміється з мене, я таке, каже, ти обезьянка. А ще мукать хорошо, так. Му. Це коли ти оцю бороду оттягуєш сюди до носа.
Мгм. Вот так, да, да, да.
Але ж самий хороший звук — це му, да? Ну не скажеш, ну, му, ось сюди. М, м, ну, такі вещи. Я люблю себе, надо казати. Я люблю себе, я буду красива, я вже красива.
Я себе люблю. У сімдесят п'ять років полюбила себе.
Е, да. І ти, я готова покорять мир, правильно?
О.
Коли в тебе настроєння, тоді ти можеш акуратненько нанести собі там пудрочку, там подкраситися, і вже ти красива. Е, я хочу, щоб сказала Марія Миколаївна свої відчуття. Від експрес.
Ой, відчуття, наче я в космосі, наче я десь у салоні спа, наче я так, я ніде не була в такому, ніхто мені такого не, не робив, і я просто, бал, можна сказати, балдею по-російськи. Я просто відчуваю себе, що я вже не сімдесятип'ятилітня бабушка-старушка, а модель.
Ні, ну зараз відчуття, які одна половинка і друга половинка.
Е, Да, отут холодить і, і така приятна, така холод, холодок, а тут трошки не так.
Да?
Я, є рівняння, да, є відчуття.
Відчуття є, да? А можна я ручку ще чистою пройду?
Попро, конечно.
Ні, воно ще, дівчатки, е, ще не впіталося, а коли впітається, ви тоді помийте ручку свою і попробуйте саму шкіру.
Не, еще не питалась. Живое еще, да, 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 все давно. Мгм.
Але шкіра, що я можу сказати, у мене чисті руки.
Мгм.
Е, шкіра пружиста, така, знаєте, не суха. Коли ви відчуєте один день, другий день, третій день, ви побачите, що ви міняєтесь.
Мгм.
Я думаю, що це було корисно для вас. А на другий раз, може, хтось моделлю захоче бути, так що зробимо ще експрес. Это, ну, я хочу ще книжку знайти і глибше. Можна почитати про шкіру? Думаю, що і в інтернеті також іменно які.
Мгм, мгм, мгм.
І шкіра наша, ви ж знаєте, що в нас е, вона дуже багато об'єму займає, навіть по кілограму, там, по-моєму, чи, чи, чи три, чи п'ять кілограм тільки одної шкіри.
Мгм.
От. І коли ми пользуємося і для лиця, і для п'яточок, у нас не тільки є креми для лиця, у нас є і п'яточки, і ручечки. Чому ми сказали, що майстер-клас можна робити на руці? Точно так, очищаємо шкіру. Не, не везде кожен дасть своє лице, я сьогодні накрашена, а ви хочете зробити людині приємно.
Мгм.
Ви очищаєте шкіру, тонізуєте, що руки то, і просто наносите крем. У нас є два види е, крема, це бавовна і е, мак. Мак. От, дуже гарні креми для рук. Можна нанести на одній ручці. І просто подивитися, чим відрізняється ця рука і ця рука.
Мгм.
У мене моментально, коли я вчора стільки працювала, я нанесла вечором крем, у мене руки ожили зовсім. А то наче сидиш, отут а все, це
Очень, очень хороший крем, очень.
А ну покажи, який.
я сьогодні, у мене руки сьогодні просто в красці.
А ну покажи, який.
Що?
Оцей, а, от мене, да, да.
Бавовна. А є дуже цікавий крем, називається... А де мої очки називаються? Я ж зняла.
Мгм. Очки он.
Наприклад, так? Але в чому в ньому прикол? Е, <laughs> е, казала колись це, герпес бере. Даже, ну, тут вже не напишуть, що для п'яток, то ти на лице. А у наші креми можна навіть на лице. От я їм наношу, коли герпес. Він дуже хорошо вбиває, вбиває оці от, о, такі грибкові, даже не тільки
Мгм. Мікроби.
Грибковый.
ноги, а десь якісь є, знаєте, там щось, там щось теж хорошо.
Перетворює.
І є дуже цікавий крем, він би е, іде як лікарський, я розказувала, біоформула. Тоже моя Аня дуже любить на лице його наносить, особливо літом. Я його рекомендую, хто їде на море.
Мгм.
Де сольона вода, коли ви чувствуєте, що у вас шкіра
Мгм.
Мгм,
Пересохла. Він на грибах. Білі, лисички, о, тут чага є. Він і от ожогов, от, і от сонячних, і таких от. Також можна експериментувати, практично серія дуже шикарна, тому що можна кожному підібрати. Але я вам гарантую, що тут нема хімії.
Расскажи,
Чому питають такі маленькі тюбики? Бо вона натуральна. Зачем нам великі тюбики, де куча хімії, правильно?
М.
От.
а расскажи про золотую серию вот для лица.
Вона швидко.
Да.
Ну, я ж казала.
Почему она называется золотая серия?
Золо... Біозолото.
Ніна, подивись на часи.
Я ж тільки що розказувала.
Биозолото туди входить.
На часи, на
Усередині
Склад все.
часи. Ніна, на часи подивись.
біозолото. Склад там біозолото, яка приймає участь біозолото, це виведене, це не золото, яке взяли розтерли. Це хімічні такі, ну не хімічні, а е, якийсь такий елемент, який вивели, біозолото, яке е, всередині дає омоложення. Омоложення. От іменно вона так з біозолотом.
Вот это то, что мы купили сегодня.
Да, да.
Мгм.
І вона для любої шкіри. Є люди, які годами мене її беруть. Але я кажу, попробуйте цю. Я люблю цю косметику, деякі ці люди. Я люблю цю, я люблю те, я люблю ось. Для тіла теж крем, для тіла, уход за шкірою тіла. Ну всі ж знають, що коли людина прийде красиві руки, а тут будуть зморшки,
Ну да.
то теж ж треба. Естественно, можна підібрати собі любу. Ну, от, наприклад, є така крем зимова вишня. Зимова вишня. Всі так, ой, це на зиму. Ні. А у деяких людей така шкіра, що як папіросна бумага. Вона до такої степені суха, що не можуть нічим. А оказується, її теж користуються і літом. Особливо в кого для сухої шкіри. У мене не суха, то я її не можу користуватися. От. Навіть деякі беруть її для рук. Вона дуже хорошо за...
То есть, то есть это, это для сухой кожи лица.
От. Да, це для сухої шкіри, або вона, і тут так і написано, що перепади температури.
Шкіри лиця.
От, коли холод, коли вітер, коли такі, знаєте, різні бувають фактори, то вона дуже гарно працює.
Мгм.
У мене шкіра вже, як кажуть, привикша, тому що шкіра ще потребує, що? Вітамін. Правильно? Ну що не тільки можна кремами, у нас для колаген беруть.
Минералы.
Beauty Pro дуже хороші такі от вещи, які для шкіри обов'язково надо, для нігтів, для шкіри. От, використовують такі от вітамінчики. Є Вітафлор, є янтарна формула, от, спіруліна, спіруфлор, де вона, боже, поки найду, сорбофлор, теж хорошо.
И, и какой-то крем.
Ну, а, спіруфлор. Ви знаєте, зараз реклама, особливо в Фейсбуці, спіруліна, спіруліна, спіруліна.
Да, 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 да.
А в нас вона вже є. Тільки беріть. От то, що вона источник йода, це да. Но в неї стільки мікро-макро елементів, які, да, практично вона повинна Все-таки курс, хоч раз у півроку, все-таки можна.
Да. Вся таблиця Менделєєва.
А взагалі-то, хто хоче худати або хоче мати стройну фігуру, спіруліну п'ють на постійній основі. Ну, знаєте, що не багато, то не здраво. Лучше пройти діагностику, вам покажуть, що вам, якщо треба, то все це можна.
И какой-то крем с коллагеном, по-моему, есть, должен быть.
Это.
Есть.
Я з пептидами.
С пептидами.
Так я ж показала. Тут же і колаген, і пептиди, оце ж іменно ця, що восстанавливає колаген.
Ага, вот это. Вот это он. А, восстанавливает коллаген.
Вона знутрі дає колаген, пептиди.
И ты его любишь, этот крем, ты предпочитаешь, да?
Да, но я його пользуюся один місяць у раз у півроку. Я не весь час їм пользуюся.
Ага, вот так вот.
Зараз я літом пользуюся муцином.
А яка, яка е, ціна його?
А, прямо на камеру. <laughs> Будь ласка, со скидкою кажу, триста двадцять процентів знижка, триста п'ятдесят сім гривень. Але це ціна мінімальна. Якщо подивитися у других там, цю ж саму, як кажуть, склад, то вам ще й покусається ціна.
Мгм.
У нас не сильно велика ціна, тому що у нас компанія українська і не доларова.
І расход її, і расход невеликий, значить, очищене лице підготовлене.
І не приходить із-за границі. У нас купляють сир'йо і роблять.
Х- е, дос- Достатньо дуже-дуже мало, і воно розходиться по всій кожі лиця.
Дуже мало, але вона ефективна. Як то? Ну дайте попробуємо. Ну, дівчата, ну ми не всім дамо попробувати, але шкіра тут і тут відрізняється.
Красавець.
Коли практично взяти отак от, е, ну, взяти з двох сторон, то шкіра тут більш сухіша, а тут більше зволожена.
Ми, ми візуально бачимо.
От, не знаю, там красава на красава.
Красава
То вона
От, але,
прямо.
помітна навіть
И, и- а, а видно, правда, что
але ж це саме.
реально.
а, оживленней?
А ну давайте подивимося.
Ну, вот оживление, ну, оживленная эта сторона, конечно.
Да? Отут, отут наче більше за одним разом, да?
Реально, да. Менш зморшок.
Ну, зараз
Така більш розглажена.
Увлажненная более такая она.
Славік зробить фотку, ми попробуємо з цієї сторони, з тої, з тої сторони.
Так, нам уже пора идти.
Знаєте, по фотографії ви не